Представляємо озимий ріпак Торес. Торес – це середньопізній гібрид селекції Сингента з урожайністю сорок п'ять п'ятдесят центнерів з гектара. Його головна перевага – витривалість у стресових умовах. Він чудово переносить посуху, нестійке зволоження та зимові морози. Ріпак Торес забезпечує стабільний розвиток навіть у несприятливих регіонах. Висота рослин від ста шістдесяти до ста сімдесяти сантиметрів. Рекомендована норма висіву від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот тисяч насінин на гектар. Має класичну технологію вирощування та високу олійність при низькому вмісті глюкозинолатів. Це ідеальний варіант для отримання якісної ріпакової олії в складних кліматичних зонах. Стійкий до осипання насіння, міцне стебло запобігає виляганню. Швидко розвивається восени та добре стартує навесні. Торес має високу толерантність до основних хвороб ріпаку – фомозу, склеротиніозу, альтернаріозу. Підходить для вирощування в усіх ріпакосійних регіонах України. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.